Вітаю вас, друзі, на каналі Сімейні Смаколики. На носі скоро вихідні, і, як завжди, хочеться поїсти чогось смачненького. А що може бути смачніше, як піца? Домашня піца. Тому пропоную вам рецепт смачного тіста домашнього, який завжди получається, виходить тонесеньке, пухкеньке, як у ресторані. І для цього нам потрібно пів кілограма муки, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, 15 грам дріжджів, 2 столових ложки оливкової олії і 320 мл приблизно теплої води. Так що, поїхали місити тісто. Додаємо сіль, цукор і дрібнемо дріжджі. Ось так. І місити тісто я буду за допомогою планетарного міксера. Вибачте за посторонні звуки, у нас сусіди щось роблять. І тепер вливаємо потрішки воду. Включаємо міксер на одиничку і починаємо потрішки збивати. Тісто трішки підмісилось, тепер можемо ввести олію. І ще раз вимішуємо, поки не з'єднається вся олія. Ну що ж, тісто готове. Я тепер викладаю його трішки. Ось таке воно м'ягеньке має бути. Я зараз його ще трішки підмішу. Ось так.
Трішки підмішуємо. Тісто має бути м'ягеньке, його не потрібно забивати мукою. Ось так. Ось так. Декілька хвилин буквально так. І робимо кульку, змащуємо миску олією і відправляємо підходити приблизно годину. Накриваємо плівкою і залишаємо на годину, поки не збільшиться в об'ємі. Ну що ж, ось і пройшла година. Тісто підійшло. Дивіться, яке воно пухкеньке. Ось так. Я змащу руки олією і викидаємо тісто на робочу поверхню. Ось так. І розділяємо на двоє. Я ще ось так його підійму, скатаю кульку і залишу ось так, також іншу. І залишаємо так ще на хвилин 20, щоб воно ще раз... Ну що ж, тісто підійшло, дивіться, яке воно м'ягеньке. Я взяла папер для випічки, змастила його олією, і тепер ми будемо потихеньку розтягувати тісто по всій ось так. Розтягуємо якомога тоньше, щоб воно було тонесеньке.
Все, тісто розтягнула, ось такий кружечок у мене вийшов. Тепер я розігріла духовку на 250 градусів, змащуємо томатною пастою. Я її посолила, трішки поперчила і також додала орегано. Якщо у вас ваша паста вже містить в собі сіль, тому не потрібно, у мене вона без нічого. І тепер. І ось так розмащуємо. І відправляємо в духовку так на хвилин 5, щоб трішки підпеклася. І тоді продовжимо наповнювати піцу. Піца трішки підпеклася, а тепер можемо її наповнювати. Я на низ кидаю сир, у мене терта моцарела. Ось так, трішки сиру, сир. Тепер у мене ось така шиночка. Я її просто рву ось так руками. Ще в мене є ось такий духмяний бекончик.
І, звичайно ж, грибочки. У мене це сушений білий гриб. Я його замочила трішки, він трошки відмок. Я його піджарила на маслі, сіллю і перчиком. І також отак ручками по всій піці. Виходить дуже смачнюща піца з білим грибом, а особливо коли гриб свіжий, то це взагалі бомба. Тільки зібраний. Ось так. І ще ось такий олійкою отак зверху для запаху. І зверху присипаємо ще трішки сиру. І зверху нам потрібно присипати ще орегано. Ось я взяла трішки орегано і отак зверху для смаку і запаху. І відправляємо нашу піцу ще на хвилин в самій температурі. Ну що ж, піца готова, випікалася вона у нас ще 7 хвилин. Ось така красуня. Тепер її будемо розрізати. Ой, яка вона тонесенька, а пахне як. Дивіться. Дивіться, яка вона тоненька у нас виходить, така ніжна, як у ресторані. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки.